Головне, що цікавило журналістів – вибори до Верховної Ради. Зокрема, чи вступили до політсили Віталія Кличка Парфан та екс-губернатор Палійчук. Відповідь лідера була ствердною. Щодо претендентів по мажоритарних округах, то тут є лише кандидати, але вони повинні бути узгоджені із іншими опозиційними партіями на основі праймеріз, зазначив гість із Києва.
На сьогоднішній день я можу проговорити людей вже попередньо, але впевнений в тому, що ми хотіли би, це, по-перше, Юрій Соловей, Юрій Ігорович Грилюк Володимир Іванович, це в округ вісімдесят четвертому окрузі, Парфан, вісімдесят шостий округ, Онурчак Василь Васильович, це вісімдесят сьомий округ, Довганюк Володимир Миколайович, вісімдесят восьмий округ. І Палійчук Микола Васильович, вісімдесят дев'ятий округ. Але ще одно хочу сказати, що е, останні е, кроки ми повинні зробити разом з опозиціями і впевнений в тому, щоб у нас не було змагань. Ми повинні висунути одного кандидата від опозиційних сил, який відповідає ключовим критеріям, а ключовий критерій – це підтримка людей. Тільки відштовхуючись від цього, інші кандидати повинні віддати переможцю, так називаємо праймеріз, соціологічного дослідження, який з кандидатів має найбільшу можливість перемогти.
Звичайно ж, всіх присутніх цікавило, чи піде Віталій Кличко на вибори київського міського голови. На це питання лідер партії зазначив, що про вибори поки в Києві не говорять. І головною проблемою є низький рівень кандидата на крісло мера від провладних структур. Однак час проведення виборів і досі невідомий. Та, як каже Віталій Кличко, раніше ніж осінь виборчих перегонів у столиці не буде. Щоправда, співпраці у парламенті за умови проходження п'ятивідсоткового бар'єру партія «УДАР» не буде мати ніколи із партією влади та їхніми сателітами.
З партії влади ми не співпрацювали, співпрацювати не будемо. Не будемо співпрацювати також з сателітами, які спів, співпрацюють з партією влади. Це я можу гарантувати і давати своє слово. Це перше. По-друге, на сьогоднішній день ми підписали на День Соборності зауважені документ, в якому стоїть непоборювання. І, на жаль, ми єдина політична сила, яка дотримується цих правил. Тому що якщо представники опозиції будуть боротися один проти одного, від цього виграє тільки влада. Це також понятно. По-друге, що значить, на яких компромісів ми не йдемо? Ми звертаємося до опозиції багато разів.
Нам, і я логічно ще раз хочу підкреслити до вас, до журналістів, якщо на сьогоднішній день у нас немає ефекту е, складення результатів, е, ми робили е, дослідження, і ці дослідження є, як у партії «Батьківщина», так і у «Фронта змін», тому що у нас прямо не складається результат. Якщо ми проходимо п'ятивідсотковий бар'єр, нам е, до, для того, щоб отримати максимальний результат, але наша мета отримати більшість в парламенті, нам потрібно йти окремо.
Жорстко висловився лідер «Удару» і про розподіл округів лідерами партій. З його слів, це мають робити люди на місцях, а не партійні бонзи у столичних кабінетах. Головне – узгодити своїх кандидатів, щоб отримати більшість у парламенті. Окремо зупинився Віталій Кличко і на мовному питанні. Він впевнений, в Україні має бути одна державна мова – українська.
Що стосується державної мови, це не таємниця, завжди я, я російськомовний, у мене родина російськомовна. Я з дуже великою повагою ставлюсь до російської мови, до культури, до літератури, поважаю це і поважаю людей, які спілкуються російською. Я сам спілкуюсь російською мовою, але що стосується до мовного питання, яке, яке у нас знов піднімається перед виборами, тому що політикам нема нічого запропонувати суспільству, нема досяження, вони хочуть відверти увагу від проблем, які є в суспільстві, до яких проблем мовне. Мовного питання на сьогоднішній день такого немає. А, тому що е, один одного дуже гарно розуміє, і це приватне питання, якою мовою ти спілкуєшся. Що стосується державної мови, у нас є чітка позиція. Державна мова в Україні повинна бути одна, українська. Але мов спілкування, з великою повагою ставимось до будь-яких мов сімдесяти національностей, які живуть в Україні, і кожен може спілкуватися тією мовою, яку він вважає необхідним, які він розуміє, але мовного питання як такого немає. А політики знову його піднімають, щоб відволікти увагу суспільства.
На закінчення прес-конференції Віталія Кличка запитували про його спортивні перспективи. Однак відомий боксер спростував всі чутки про останній свій бій із німецьким спортсменом, поки контракту немає. А про місце проведення бою та суперника він повідомить на прес-конференції. Вже прощаючись із журналістами на запитання, чи буде далі тренером чи політиком, лідер «Удару» зазначив, що тренуватиме надалі політиків. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Андрій Геращук, програма «Події ен те ка».